Перше послання до Коринтян, розділ 3. І я, брати, не міг до вас говорити як до духовних, але як до тілесних, як до немовляток у Христі. Я молоком годував вас, не їжею, бо ви не могли їсти її, та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні. Якщо ж між вами зависть та суперечки, то хіба ви не тілесні і не поводитесь, як звичайні люди? Бо коли хто каже «Я Павлів», а інший «Я Аполлосів», то хіба ви не звичайні люди? Що таке Аполлос? Що Павло? Слуги, через яких ви увірували, і то, як кому дав Господь. Я посадив, Аполлос поливав, Бог же зростив, так що ні той, хто садив, є чимось, ні той, хто поливав, а Бог, який зрощує. І хто садить, і хто поливає, є одне, але кожний отримає власну нагороду згідно зі своїм трудом. Ми бо співробітники Божі, ви – Божа нива, Божа будівля. За благодаттю Божою, даною мені, я, мов мудрий будівничий, поклав основу, а інший на ній будує. Нехай же кожний вважає, як він будує. Іншої бо основи ніхто не може покласти, крім покладеної, якою є Ісус Христос. Коли ж хтось на цій основі будує золота, срібла, самоцвітів, дерева, сіна, соломи, кожного діло стане явне. День бо Господній зробить його явним, бо він відкривається вогні. І вогонь випробовує діло кожного, яке воно. І коли чиєсь діло, що його він збудував, устоїться, той прийме нагороду. А коли чиєсь діло згорить, то він зазнає шкоди. Однак він сам спасеться, але наче крізь вогонь. Хіба не знаєте, що ви храм Божий, і що Дух Божий у вас перебуває? Коли хтось зруйнує храм Божий, Бог зруйнує того, бо храм Божий святий, а ним є ви.
Нехай ніхто себе не обманює. Якщо комусь із вас здається, що він мудрий у цьому віці, хай дурним стане, щоб зробитися мудрим. Бо мудрість цього світу – глупота в Бога. Написано бо: Він ловить мудрих їхніми хитрощами. І ще: Господь знає думки мудрих, що вони марні. Тому нехай ніхто не хвалиться людьми, усе бо ваше, чи то Павло, чи Аполлос, чи Кифа, чи світ, чи життя, чи смерть, чи теперішнє, чи майбутнє, усе ваше. Ви ж Христові, а Христос Божий.